На засіданні комісії громадської ради з питань екології та з питань протидії корупції двадцять сьомого січня обговорили проблеми та перспективи добування бурштину на території Житомирщини. Самовільний видобуток бурштину шкодить не тільки екології. Через нелегальний видобуток держава не дораховується мільйонів гривень. Змінити ситуацію на краще допомогло б прийняття закону України про видобування та реалізацію бурштину. Члени громадської ради занепокоєні тим, що розроблений проект досі не прийнятий. Це породжує багато чуток навколо цієї проблеми.
Закон про добування та реалізацію бурштину. Але і цей закон, я його вважаю, я його розбиваю в пух і прах. Ну, він не гідний бути прийнятим. Але хоч би щось було прийнято, нічого не зроблено.
На думку громадськості, подальше відтермінування прийняття законодавчих та інших нормативних актів у сфері добування та реалізації бурштину сприяє значним порушенням у цій сфері та соціальній напрузі.
Ми, як громадська рада при Житомирській адміністрації, дуже ретельно ознайомилися із тими законодавчими актами, які нам запропоновані. І прийшли до висновку, що нам сьогодні потрібно організуватися і ставити питання про захист отих і наших надр в Житомирській області фактично, і тих людей, які цим займаються.
Основним питанням засідання була необхідність доопрацювання проекту закону. Лише прийняття законодавчої бази дозволило б мешканцям області реалізувати своє конституційне право займатися підприємницькою діяльністю в галузі добування та реалізації бурштину. Журналіст Дар'я Гончарова, оператор Олександр Голодецький.